Так, сука, даже блатные не поступают, как вы, блядь! Это наш корпус, посмотрите на них! Наш корпус, который защищает Вершину, блядь!
Друзі, уважно подивіться, як за наші з вами гроші у ЗМІ створюють замовні матеріали, щоб показати мера Павлограда Анатолія Вершину в позитивному світлі. Але якщо розібратись у фактах, то перед нами зовсім інша картина. Наприклад, у місцевих медіа є стаття, де прямо вказано: ще під час виборів Вершина організовував корупційні схеми навіть на кладовищі. Так, це звучить жахливо, але він дійсно примудрився заробляти на людському горі. Далі тема тарифів. Під його керівництвом мешканці Павлограда платять за найдорожчу воду в області, а водночас його підлеглі отримують зарплати у мільйони гривень. Журналісти наводять конкретні цифри і називають це прямою корупцією в підконтрольних структурах. Є й офіційні досьє, де описано політичне минуле Вершини, його бізнес-зв'язки, статки та навіть звинувачення у кримінальних контактах. Усе це відкриті дані, зібрані журналістами. І поки для мешканців створюють картинку успішного мера, факти говорять про протилежне – системні схеми, конфлікти інтересів і використання влади у власних цілях. Ми з вами повинні розуміти, подібне потрібно зупиняти. Тому в описі під цим відео ви знайдете посилання на зразок заяви до НАБУ. Кожен з вас може надіслати звернення, навіть анонімно. Лише разом ми зможемо змусити закон працювати і не дозволити таким керівникам далі нищити Павлоград.